В Ужгороді триває чемпіонат України з боксу серед юнаків. На змагання приїхали три сотні боксерів дві тисячі другого — третього років народження з усієї України. Закарпаття на цьому турнірі представляють двадцять юнаків, що вдвічі більше, ніж минулоріч. Сьогодні відбулися півфінальні поєдинки, фінальні бої та закриття чемпіонату України з боксу серед юнаків відбудеться двадцять четвертого квітня в спорткомплексі «Юність». І ми нагадуємо, що телеканал Тиса один транслюватиме дійство в прямому ефірі. Початок у неділю об одинадцятій годині.
Задоволені нашою командою. Десь приблизно ми робили таку ставку на наших спортсменів. Змагання проходить, на мою думку, на високому рівні. Це підтверджують і представники команд других областей. Під час наш, нашого чемпіонату України проходить семінар суддів, який є вкрай важливим, тому що він проводиться перший раз. Це запрошені люди, які приїхали з Федерації боксу України. Микола Григорович Каракулов, вот, це дуже відома постать в боксі, який особисто проводить ці семінари. І на даний час у нас вже є судді національної категорії, які вже відносяться до Закарпатської області, які вдало здали ці семінари, здали екзамени.